Екстремальний вихід наверх. Ой, ёлки-палки. Люди в трусах шурують. Наверно, з пляжу. Ой, високі пороги. Ой, Господи. Ну що, БАКОТА? Прощай, БАКОТА. Підіймаюсь наверх. Збираю тут кремній. Кремній. От туди треба полізти. Зараз поліземо. Ага, там я все рівно його не довбаю. Десь тут треба шукати під ногами. Ось, наче кусочок. Ой. Ой, за травку. Що це таке?
Кремній теж. Всю кремній. Збираю, наче гриби. Кремній, кремній. Так. Фу, вже руки грязні. Збираємо кремній. Да, люди теж пішли збирають. Назбирала кремнію, наче грибів. От. Хто захоче, тому дам кремній. Хто захоче, тому дам кремній. Уточняю. Так, зробимо тепер фото. Все, забралась наверх, звідки починала свій шлях, 38 чи 39 метрів в висоту. Так, як же тут? Отак. О, трошки приближу. Трішки приближу. Ні, це далеко. Дуже близько. Програму виконала за 2 дні. Все, що хотіла, все побачила, вже за відео сняла, фотографії. Все, що хотіла, все зробила. Тепер в Кам'янець-Подільськ, а там додому, до свого Києва рідного. Красота. Так. А, це мені аж туди. Добре.
Увага, не зривати квіти. А я тільки думала не рвати, да? Це. Що тут ще написано? Райка. Така жабка тут водиться, райка. Метелик, лелека білий. О, таку я сьогодні смарагдову ящірочку бачила. Вона від мене злякалась мене, не одну бачила там. О, вовчок сірий. Вовчок. Так, що тут написано? Ой, треба далі стати. Так, щоб було якось не краще сфоткати. Зривати не можна, та їх не збиралась зривати. Оці сині чи фіолетові квіти — це цикорій. Так мені здається. Ні, це цикорій. Це не волошки, це цикорій. А це похоже на бузину. Тільки я її бачила колись в дитинстві велику. Великі. Ми ще з цих стовбурів робили дудочки. Може, це і не бузина. Я такий біолог. Ось якась ягода. Ягода. Ягода малина. Ты куда манила? Ягода малина, ты меня нашла. Да. Вот такий кущик цикорія гарний. Приблизить його. Красота. Які колючки гарні. Ух, Ох, гарнючі які. Як вони гостренькі. Угу. Бджілка. Бджілка. А що ти там збираєш? Ні. Все-таки це бузина. А може і ні. А може і ні. А ось грушка дичка. Така рясна. Грушка дичка. Вона така терпка. З неї тільки сушка гарна. Узвар гарний буде. А так їсти не смачно. Ну да, тобі все не смачно. Коли високо росте, да? Ось квіточки. Квіточки, так. Квіточки, квіточки, йди наверх. Бо дядя Петя без тебе уїде.
Я думаю, вона коштує ще дорожче. А, є.
Йшла, йшла, якісь там жінка, напевно, з чоловіком сіли під кущем на лавочці. Я хотіла там зняти, там такі гарні квіти були, а вони там щось ділять. Суперечка якась у них. Щось не поділили. Да. Ось там сидять. Ой. Знайшли де полаятись. Дома не налаялись. Вирішили тут. Ой, який реп'ях. Реп'ях який красивий. Вже. Ух ти.
Яка вона велика, ця Бакота. Це тут 33 села затопили. Кошмар. Ну, красиво, але чи ці жертви потрібні були? Все-таки я помилилась з тим цикорієм. Ось цикорій. Чимось. Да. Красиві колючки. І тут красиво. А я ще хотіла, думала, їхати, не їхати, їхати, не їхати. Хоч побачила, що таке Бакота. Кажуть, всі сюди, хто приїжджає в Кам'янець-Подільськ, всі хочуть сюди приїхати, подивитися на цю красу. А деякі тільки за Бакоти їдуть, їм не треба ті фортеці, музеї. Мені все треба. Я до краси жадібна. Треба буде мені подивитися, чи це цикорій. Щось я думала, що це цикорій. Але ось побачила, ось він уже майже оцвів. Здається, що це добре. Розберусь, коли буде час.
Це, напевно, вже мої останні кадри Бакоти. Так. Ще знову. Хмари у воді відображаються. Жила б тут. Ось на тому схилі. Таку хатинку маленьку поставить. Не бачити ні машин, ні трамвай, ні тролейбусу, нічого. Тільки небо і воду. Як пливуть тучки по воді. Не знаю, сонечко мені ліпе в очі. Я не бачу, чи видно, що видно по воді такі темні на схилі, де трава зелена, там теж темні такі. Щас я Трошки побачу. Де воно тут? Трошки вітер такий, ну він не холодний. Якраз жарко і такий вітерочок свіженький. Там ще якась реклама. Так, ще півгодини чи 40 хвилин чекати, коли нас повезуть обратно в Кам'янець-Подільськ. З'їзд. Так, чи його зверху знімала, хтось зверху знизу знімав. Крест, хрест. З підніжжя з цієї скелі знімали. Це він тут вверху. Ага. Рідко бачимо такі красоти. Все одно щось мішає, то робота. Робота, робота. Все, що хочеш. Я теж думала, їхати, не їхати, мабуть. Тепер зрозуміла, що зробила велику помилку, аби не поїхала. Море в мініатюрі. Це ж надо, це ж тут в долині було село. Але ж красиво. Це так само, як у нас Київське море зробили, затопили село. Але щось на Київське море такої красоти немає. Так, то Лиса гора, сказали, напроти.
Думала, що це вже буде останнє відео, але пан Петро сказав, екскурсовод нас. Там я спускалась на скелю, там камні такі є на краю скелі, мене фоткали. І напротив Лиса гора. І кругом по рекламам йде. От. Ну і я захотіла в рекламу свою домашню. Це Лиса гора.